Малюнки. Я ними живу. Як же я люблю малювати! Це щось надзвичайне. Коли я беру в руки пензлик і починаю виводити на папері перші штрихи своїх майбутніх малюнків, я почуваю себе прекрасно. Я не можу передати це відчуття словами. Поглянеш навколо, в усіх якісь клопоти, в усіх є друзі своїми проблемами, різні шумні компанії. Вони гуляють, веселяться, а я не маю нічого. Але я щаслива. Мої вірні друзі ось папір, пензлик та фарби. Я їм довіряю, адже вони мене ніколи не зрадять. Вони ніколи не скажуть мені: «У мене немає часу на тебе». Я можу з ними будь-коли поговорити, а вони ж ніколи не набридають мені. Та що тут говорити? Мені не потрібна ота вся метушня, друзі, вічні сварки та перемир'я. Я самотня, і мені це подобається. Я не хочу змінювати свого життя. А от скажіть мені, будь ласка, ви, що для вас є дружба?
Ну, це повністю довіра іншій людині.
А навіщо вам потрібна дружба?
Щоб не бути самотнім.
А ви особисто всі маєте друзів?
Да. Так.
І скажіть, будь ласка, мені, а чи ніколи вам ваші друзі не набридають? Хіба вам подобається, коли ви щось робите, а вони приходять, заважають вам своїми вічними проблемами, і ви повинні з ними розмовляти, ви повинні їм допомагати лише через те, що це ваш друг?
Ну, я думаю, що ми ж самі вибираємо собі друзів, і якщо це наш друг, то ми хочемо вислуховувати, хочемо ділитися з ним.
І якщо це наш друг, то він також буде нам допомагати.
Коли буде погано нам.
Да.
Ну добре, а ось уявіть таку ситуацію. От кожен з вас має якесь своє улюблене заняття. Ну от сидите ви, малюєте, пишете, чи читаєте, чи просто дивитесь телевізор, займаєтесь тим, що вам подобається. І приходить до вас ваш друг і починає вас від цього всього відволікати. Хіба вам подобається таке?
Звісно, це ж друг. Ми його любимо, ми їх любимо.
На друзів завжди знайдеться час.
Книги, малюнки, вони будуть завжди, а друзі не вічні.
Я з вами не погоджуюсь. От я особисто не люблю ні дружби цієї, ні друзів. Ось нещодавно я прогулювалася по парку, звичайно ж, сама. І оскільки ви знаєте, що я дуже люблю малювати, ось погляньте, який малюнок я намалювала. Він мені дуже подобається, і незважаючи на те, що він у сірих тонах, він мені подобається. Ось скажіть, будь ласка, хіба це не краса?
Да.
Чому ти така сумна? Що сталося?
Ну ось, я зовсім не зрозуміла вчорашню тему. Ну і, звісно ж, знову ж таки не виконала домашнє завдання. Ну подивися, ну тут все зовсім складно, я нічого не розумію. А вчителька, ну як завжди, запитає мене. Згадай лише, як вона вчора кричала, коли я нічого не вивчила. Вона ж сказала, що я сиділа, її не слухалася і тому нічого не розумію. А я то знаю, що це не так. Ну просто тема настільки складна. Ну що мені робити?
Та не хвилюйся ти так. Я зрозуміла цю тему. Хочеш, я тобі допоможу її зрозуміти?
Ой, я буду тобі дуже вдячна.
Ходімо.
Діти, ну що це за проблема? Я думаю, що тут можна було самостійно з цим всім справитись або підійти хоча б до своїх батьків, запитати. Я думаю, для цього не обов'язково мати друга. А як ви думаєте?
Якщо батьки на роботі і прийдуть дуже стомленими, то батьки часто говорять, щоб діти самі робили домашнє завдання, щоб вони справлялися, вчилися справлятися самі.
І ви думаєте, в цій ситуації допоможе друг?
Звісно, допоможе, він пояснить все.
Ну, я не знаю, що б ви мені не говорили, але ви мене не переконали.
Уявляєте, у мене вдома є дуже гарне маленьке пухнасте кошеня. Але останнім часом воно чомусь відмовляється їсти, пити. Воно не таке грайливе, як колись. Воно зовсім не хоче йти до мене на руки. Я навіть не знаю, що з ним робити. Батьки сказали, що воно захворіло. Ми його і лікували, але воно все рівно не грається зі мною. Що мені робити?
Не хвилюйся ти так. Пам'ятаю, у мене якось також була така ж проблема. Моя тваринка була такою кволою, і ми їй ніяк не могли нічим зарадити. Але згодом вона все ж таки видужала. Наша турбота врятувала її. Ваша турбота також.
Навіщо оця вся підтримка? Ми ж з вами добре знаємо, що якщо лікувати те ж саме кошеня і піклуватися про нього, то воно, звичайно ж, скоро одужає. Я думаю, підтримка друга тут ні до чого.
Уявляєш, я вчора посварилася з мамою. Просто я хотіла піти на вулицю погуляти, а вона мені сказала, поки я не приберу все в кімнаті і не вивчу уроки, вона мене нікуди не відпустить.
А ти?
Але ж я, звичайно, пішла гуляти. Прийшла, а мама на мене ображена, не розмовляє зі мною. Я б із радістю попросити пробачення, але я чомусь боюсь. Я боюсь, що мама не зрозуміє мене.
Слухай, не переживай. Мама – це найрідніша людина у світі. Її підтримка завжди з тобою. Вона тебе дуже любить і не ображається. Не бійся, підійди до неї, обійми, пригорнися до неї, поцілуй у щічку, і ти одразу зрозумієш, що ніякої образи вона на тебе не тримає.
А знаєш, я, мабуть, так і зроблю, як ти мені сказала. Зараз піду і попрошу вибачення у своєї матусі.
Ну, от і добре.
Ходімо.
А от знаєте, я спостерігала за всім цим і задумалася, що дійсно, от дівчинка дала своїй подружці добру пораду. Я не знаю, навіть якби я опинилася в такій ситуації, що б зробила я. Мабуть, тут би порада допомогла б мені. Я не знаю. А от скажіть, будь ласка, мені ви. Ви всі говорили, що у вас у всіх є друзі. А чи звертаються вони до вас з такими питаннями і чи допомагаєте ви їм в таких ситуаціях?
Так.
Ну, можливо, допомога друзів тут і потрібна. Я не знаю.
Галина Сергіївна, у мене трапилась біда. Учора у мене зникло цуценя. І сусід сказав, що він бачив його біля ставка. Мені треба терміново побігти його забрати там. Воно ж зовсім маленьке. Будь ласка, відпустіть мене з уроку.
А ще чого тобі? Не вигадуй дурниць. Сідай за парту і готуйся до наступного заняття.
Ну я не можу, ну воно ж зовсім беззахисне, його може хтось забрати. Відпустіть.
Я навіть чути тебе не хочу. Сідай і готуйся до наступного заняття.
Я все одно піду.
Так, Наталія, я не зрозуміла. Мені щойно дзвонила твоя вчителька і сказала, що ти втекла з уроку.
Мамо, ну зрозумій. Ну, я шукала цуценя.
Мене це не хвилює. Уроки на першому місці. Так, іди до себе в кімнату, ось до тебе прийшла твоя подружка, але запам'ятай, цілий тиждень ти сидиш вдома, ніякого подвір'я і ніяких прогулянок зі своїми однолітками. Зрозуміло, ти покарана.
Зрозуміло. Сидиш вдома, сидиш вдома, а друзі як?
Не переймайся так. Все буде добре. Я до тебе буду кожен тиждень приходити, кожного дня. Головне, що цуценя з тобою залишилось.
Ви знаєте, от я дивилася на все це і розуміла, мені на душі якось стає тепло від таких слів і приємно. Все ж таки дружба має якусь магічну силу.
Згадуєш, пам'ятаєш, як колись було? Це пам'ятаєш тоді, як ми їздили подорожувати? З цим концертом. Діти, а от знаєте, протягом усього цього заняття я спостерігала за цими всіми різними ситуаціями, за різними моментами, які відбувалися між двома друзями, і зрозуміла, що дружба дійсно, вона якась незвичайна, вона творить дива. І от я дивилася на них і малювала. І за цей час я намалювала ось отакий малюнок. Знаєте, дружба надихнула мене на створення малюнків саме у таких теплих тонах, саме кольорових. І я зрозуміла, що дружба – це дійсно щось незвичайне. Вона не просто гріє мене, вона не просто зігріла мені душу, вона не просто зігріла мені серце, вона надихнула мене на створення прекрасного. Дружба дійсно має чарівну силу. Вона змогла переконати мене. Я хочу змінити своє життя.
Вірних друзів вам і чистої, міцної дружби!